Виконуємо номер вісім крапка дванадцять із підручника Геометрія вісім та номер шістнадцять крапка дванадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Точки Е, Ф і Ж ділять медіану А Д трикутника А Б С на чотири рівні частини. А Е дорівнює Е Ф, дорівнює Ф Ж і дорівнює Ж Д. Доведіть, що пряма С Ж ділить сторону А Б у відношенні три до двох, починаючи від вершини А. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник А Б С, А Д медіана і точки Е, Ф і Ж ділять нашу медіану на рівні частини. А Е, я показала, дорівнює Е Ф, дорівнює Ф Ж і дорівнює Ж Д. Нам треба довести, що пряма С К ділить сторону А Б у відношенні, ось вона К, С К, А К до К Б як три до двох. Я назвала С Ж пряму точку перетину стороною А Б, точку К. Проведемо через точки Е, Ф і Д прямі паралельні до прямої С К або до прямої С Ж. С К. У нас вийшли прямі Е, К один, Ф паралельно, Ф К два паралельно до Ж К і паралельно до Д К три. Це ми провели ці паралельні прямі. Тепер працюємо у куту, кут у нас Д А Б. І паралельні прямі перетинають сторони цього кута. Якщо паралельні прямі, які перетинають сторони кута, відтинають на одній його стороні рівні між собою відрізки, то вони відтинають і рівні між собою відрізки на другій стороні кута. Оскільки Е К один паралельно до Ф К два, паралельно до Дж К і паралельно Д К три, та А Е дорівнює Е Ф дорівнює Ф Ж і дорівнює Ж Д, то за теоремою Фалеса А К один дорівнює К один К два дорівнює К два К три дорівнює К два К, К, я підправила К, дорівнює К, К три, К три. Тепер розглянемо кут А Б Д, оскільки у нас кут А Б С, А Б С, оскільки медіана вона ділить сторону пополам, Б Д дорівнює С Д, напишу в дужках А Д медіана, і Д К три паралельно до Ж К, то за теоремою Фалеса, якщо паралельні прямі, які перетинають сторону кута, відтинають на одній його стороні рівні між собою відрізки, то вони відтинають рівні між собою відрізки і на другій його стороні. То за теоремою Фалеса К К три дорівнює К три Б. Отже, маємо, що всі відрізки А К один дорівнює К один К два дорівнює К два К дорівнює К К три і дорівнює К три Б. Тоді А К у нас містить дорівнює А К один, К один, К два і додати К два К. А К Б це у нас К К три плюс К три Б. Отже, тут у нас три частини однакових, а тут дві частини. Тоді наше відношення А К до К Б буде три до двох, що і потрібно було довести. Номер вісім крапка дванадцять із підручника Геометрія вісім та номер шістнадцять крапка дванадцять з підручника Математика вісім виконано.